Українська асоціація футболу.
Будь-що під силу левам, які працюють як одна команда задля спільної мети. Внесок кожного заради спільного.
Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Разом до перемоги.
WhiteBit – офіційний криптопартнер національної збірної команди України з футболу.
Сергія Реброва і нашого гравця Романа Яремчука на передматчевій прес-конференції перед грою Ліги націй Україна-Албанія, яка відбудеться в Чехії. Передматчева прес-конференція в стандартному режимі. Піднімаєте руку, представляєте, з якого ви ЗМІ, задаєте запитання. Єдине, уточню, чи є у нас представники закордонних засобів масової інформації, Чехія чи Албанія. Якщо є, то буде здійснений переклад. Якщо немає, то ми проведемо його в режимі прямого спілкування українською мовою. Колега?
Так ти ж запитай на англійському.
Так.
Okay. Hello, ladies and gentlemen. Please welcome to the press conference of head coach of national team of Ukraine, Serhiy Rebrov. And we just want to know if there is any representative of any foreign media like Czechia or Albania. Okay, we'll translate separately for you.
Супер. Тоді давайте починати. Піднімаємо руку, представляємося, задаємо запитання. Прошу. Будь ласка.
Доброго дня, Тимур Коваль, Трибуна.ком. Питання до головного тренера Сергія Станіславовичу. Чому так мало змін у складі у порівнянні з Євро? З дебютантів лише Кабаєв. Дякую.
Ну, я вважаю, це не лише. Я вважаю, якщо ви бачили Євро, у нас наймолодша команда була на Євро, тому для нас дуже важливо зберегти баланс, який є між віковими гравцями та молодіжжю. Тому я вірю в цих гравців, вірю в цю команду і повірте мені, на наступній, на слідучі ігри будуть зміни, і ми будемо дивитися інших кандидатів. Зараз такий склад, але ми дивимося дуже багато кандидатів.
Okay, the question about changes in the national team of Ukraine in the squad, comparing to the Euros. Just Kabayev is a debutant in this team, and Serhiy Rebrov says, you know, guys, I don't think that there is little changes, because I really believe in this team, and considering to Euro, we were one of the youngest teams at the tournament, and I really want to keep this balance between young and experienced players. I believe in my team, I believe in my squad, and you know that we are watching a lot after the players, and probably we will select more different players for the next matches, but right now I'm satisfied with the team I have.
Наступне запитання, будь ласка.
Андрій Тодор, Зоря Лондонська. Питання до Сергія Станіславовича. Яка зараз кадрова ситуація у складі? Дякую.
Ну, на жаль, ви знаєте, є пошкодження. Денис Попов не приїхав до табору збірної. На жаль, Артем Довбик поїхав лікуватися у Рому. Пошкодження достатньо велике, і він на 100% не буде готовий навіть до другої гри. Тому зараз є мікропошкодження, ще є в нас 24 години, тому завтра вирішимо, але так, пошкодження є.
Okay, the question about the situation with the players before the matches against Albania and Czechia, and Sergei Stanislavovich says that that, yeah, we have some problems in the team because Denis Popov couldn't come to the national team, though he was called up. Then Artem Dovbyk left the national team squad because of the injury to have retreats in Roma in his club. So there are some other players that have slight injuries, but we still have 24 hours ahead, and we will decide if everything is okay tomorrow.
Дякую. Наступне запитання. Ні, тут, наше.
Добрий вечір, Іван Шаров, проект «Дніпрянин». Питання до головного тренера. Підкажіть, будь ласка, з чим пов'язане рішення не довикликати нікого із резервного списку, наприклад, замість Артема Довбика, який вибув через травму? Дякую.
Ну, на жаль, Артем Довбик зробив МРТ, він приїхав до збірної, в нього би було покращення, і ми сподівалися, що він буде готовий хоча б на другу гру, але він поїхав до Риму тільки вчора. А для того, щоб викликати гравців з резервного списку, ну, треба зробити дозвіл на виїзд, і це зараз не так просто зробити, тому зараз, на жаль, не було часу, але я б з задоволенням докликав гравців з резервного списку.
Okay, the question about how can Sergei Rebrov explain his decision not to call up any other players from the reserve squad instead of Artem Dovbyk, who left the team. And Sergei Stanislavovich says, you know that Artem started training with us, but then we understood that he has an injury and he had more examination and he left the squad actually yesterday. And we didn't have a lot of time to call up any other players because you know that in Ukraine you have to make a permission to leave the country. So it's not so easy. That's why we're just staying with this team we have.
Thank you. Hello, I have questions for both of you. How do you feel the Czech hospitality about the situation in Ukraine is hard for you and you can play here and there's a big support of us. So did you find a shelter here for the match?
We are second time here, and I'm very pleasure for Czech to host us, to support us, because all the time when we are spending here, everybody's supporting us, everybody's helping, and anything we are asking, everybody's very friendly and very open. Plus, we are very, very pleasure to Czech to support Ukraine with everything. I read in the newspapers, I see the position of Czech for this war, and we are very pleasure for Czech to show in their position, not only telling, to show in this position. And for us it's very important. That's why we are very pleasure to be here. We are pleasure to play on the stadiums of Czech, and of course, I'm very glad that we're going to play against Czech, and I'm sure the atmosphere on the stadium will be fantastic.
Питання щодо того, чи ви відчуваєте гостинність Чехії, тому що Україна вдруге вже грає тут і буде грати проти Чехії. І, власне, наскільки ви відчуваєте підтримку України, перебуваючи тут у Чехії? І Сергій Станіславович говорить про те, що дійсно ми вже вдруге граємо в Чехії, ми тут збираємося, і ми насправді відчуваємо, наскільки Чехія нас підтримує, не лише на словах, а в ділі. Ми бачимо медіа, ми бачимо позицію Чехії щодо війни в Україні, і для нас це дуже-дуже важливо. І через це ми вже вкотре сюди повертаємося, і нам буде дуже приємно зіграти тут, на цьому стадіоні, вже за кілька днів проти Чехії. І я впевнений, що атмосфера на трибунах буде фантастична.
Рома.
Yeah, мені на українській чи на англійській? Yeah, I think for us it's really, really, really pleasure to be here in this country because they support us, as a coach said before. Czech Republic show the position and yeah, we can say only thank you, and we will see tomorrow. We hope tomorrow will be nice atmosphere in the stadium, also from Czech people. So we will see tomorrow.
Роман Яремчук також говорить, що дійсно для нас велике, велике задоволення перебувати тут в Чехії, власне, в країні, і ми дійсно відчуваємо підтримку чехів, народу Чехії, і ми бачимо, яку позицію вони висловлюють, і це для нас дуже важливо. Я можу сказати єдине, дякую вам за це, і сподіваюся, що завтра на трибунах чехи так само нас підтримують і буде прекрасна атмосфера.
Ендрю Тодос.
Питання до Романа Яремчука. Це перший збір вже після Євро. Чи ви як гравці, можливо, вже поспілкувалися, зробили висновки після того виступу?
Ну, ми досить часто спілкуємося не тільки коли ми в команді, а і часто зідзвонюємося з хлопцями. Ми розуміємо, що, можливо, ми не показали повністю наш потенціал, але ми взяли 4 очки і досить це кращий результат збірної на Євро, 4 очки. Так, звичайно, ми показали матч з румунами досить не те, що би ми хотіли, неякісний рівень гри, але в наступних матчах ми показали, що в нашій команді дійсно є величезний потенціал. І я надіюсь, завтра як мінімум не повториться ситуація, яка повторилась з Румунією, і ми можемо показати свій потенціал, тому як головний тренер сказав, що в нас досить молода команда і хлопці вчаться на своїх помилках, і я надіюсь, завтра вся команда підійде з великою відповідальністю і покаже свій потенціал.
It's the first training camp for the national team of Ukraine after the Euros, and it was a question to Roman Yaremchuk if they made any conclusions after the Euros, and did they talk about that with the boys, with the players? And Roman Yaremchuk says, we communicate not just during the training camps, but we just can call each other and talk in messengers, etc. And of course, we understand that we didn't show that result at Euro that we wanted, and we didn't show when we didn't reach that that stage we wanted. Of course, we gained 4 points, and it is the best result of Ukrainian national team at Euros, but it wasn't enough for us to qualify to the next stage. And of course, you know that we didn't show equality at the match against Romania, but after that, I know that we improved and we showed two very good matches against Belgium and Slovakia, and we were satisfied with that matches. And the only task we have for tomorrow match, not to make the same mistake as we made during the match against Romania, and to show our best and to show how concentrated and focused we are, and to make everything that we can.
Дякую. Трибуна, будь ласка.
Питання до Романа Яремчука. Романе, влітку ви змінили клуб, перейшли в Олімпіакос, вже встигли відзначитись забитим голом. Як взагалі проходить ваша адаптація і наскільки ви відчуваєте зараз себе у формі, у кондиціях, і наскільки ви готові завтра допомогти національній команді? Дякую.
Звичайно, перші місяці в новій команді завжди даються складно, тому що все нове, але мене гарно прийняли, я відчуваю себе гарно і Можна сказати, моє тіло дає мені зрозуміти, що я знаходжусь в непоганих кондиціях. Завтра я надіюсь, як і вся команда, викластись на 100% для того, щоб принести радість нашим українцям, щоб принести посмішку і три очки в нашу турнірну таблицю. Загалом зараз фокус на збірній Україні, тому що я представляю країну зараз і про клуб я буду говорити, коли я повернусь в розташування Олімпіакосу.
The question to Roman Yaremchuk about he changed the club during this summer, and right now he is an Olympiacos player. And the question was about his adaptation in the new club and his physical shape right now, and if he is ready to help national team of Ukraine tomorrow. And Roman says, you know, yeah, for the first month in the new club are really tough because you have to adapt, you have to understand that everything is new. But I know that they accepted me well and they treat me well, and it really helps me. And you know that my body shows me that I'm in a good shape, and I will do everything possible and everything that depends on me for my national team. And right now I'm concentrating and focused on the national team, and I want to help my people smile, and I want to help my team to gain 3 points for after the tomorrow match. So everything is okay, and I will talk about my club, just in my club. Now we're talking about national team of Ukraine.
Таня, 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 Таня.
Again, questions for both of you. What kind of fan support do you expect tomorrow? Because in Czech Republic there is almost half of a million Ukrainians, so this stadium can be for some time home Ukrainian stadium. Would you support a great? Would you expect a great support from your people?
For first, I think it's, in any case, it's difficult to play more than 2 years outside of our supporters, I mean, outside of our country. For all the players, I remember when I was young, when I was watching national team of Ukraine on the stadium, I think it's different atmosphere, and it's different atmosphere for the players. And we are waiting that moment when we win in the war and all country will be celebrating and Ukraine and the football coming back to Ukraine. This is very important for us. But anywhere we are playing, I remember when I became coach of Ukraine, we play in Poland, Germany, Czech, all the people, here is lots of Ukrainians, lots of, okay, tomorrow will be Czechs who is supporting Ukraine. I think this is very important. We are expecting not only Ukrainian people, like Roman said, we're expecting Czech people who comes to see Ukraine, who comes to see interesting football and support us.
Роман, будеш говорити, чи я перекласти?
Я думаю, достатньо.
Питання було щодо того, що зараз у Чехії проживає більше мільйона українців, і чи очікуєте ви, що завтра вони будуть так само підтримувати вас і прийдуть на трибуни і будуть вболівати за Україну? Якою ви очікуєте цю підтримку? І Сергій Ребров говорить, що, знаєте, це дуже складно вже понад 2 роки грати поза Україною і не мати цієї підтримки, тому що це зовсім інше відчуття, коли ти граєш вдома, коли ти граєш для своїх вболівальників, і він пам'ятає, як він був молодий, і він насолоджувався грою для своїх, власне, для власних вболівальників. Але, звичайно, ви розумієте, що поки Сергій Станіславович головний тренер, національна збірна грала вже і в Польщі, і в Німеччині, і в Чехії, і скрізь, де б ми не грали, де б не грала Україна, ми відчуваємо цю підтримку. І не лише від українців, які знаходяться за кордоном, але й від людей, які підтримують Україну. І так само ми сподіваємося, що завтра сюди на стадіон, так само, як сказав Роман, прийдуть вболівальники і будуть підтримувати Україну. Але всі ми очікуємо на той момент, коли Україна переможе у цій війні, і вся Європа, весь світ буде святкувати перемогу України і святкувати той момент, коли футбол український повернеться додому.
Колеги, чи є ще запитання? Дякую.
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 Дякую вам.
Українська асоціація футболу.
Будь-що під силу левам, які працюють як одна команда задля спільної мети. Внесок кожного заради спільного.
Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Разом до перемоги!
WhiteBit – офіційний криптопартнер національної збірної команди України з футболу.